Дитячі садочки Івано-Франківська залишилися без хліба. Місцеві підприємці чи не вперше відмовилися від участі у тендері.
Сказали це питання замовчувати, тому ми десь так і пізно дізналися, тому що хліба немає насправді вже понад місяць, а ми лише зараз про це дізналися. Мій садок переведений на самофінансування. Вони самостійно закуповують.
Свіжі буханці для дітей спочатку закуповували вихователі за благодійні внески батьків або ж за власні кошти. Тепер, коли магазинний батон не по кишені, випікають його самотужки.
Ось тут на вечір ми замісили на булочки тісто.
Кухарі у дитсадках Івано-Франківська відтепер ще й пекарі від управління освіти їм закуповують муку, цукор та дріжджі.
Нам в достатній кількості завезли печиво, пряник, яке ми маємо можливість давати на сніданок дітям. Ми печемо своя випічка, оладді, вареники. Виходимо з положення так, що діти в нас не голодають.
Спечений у дитсадку батон, показує начальник міського управління освіти. На вигляд та смак нічим не поступається магазинному.
У мене зараз в руках так, є батон, який випікають наші кухарі дошкільних навчальних закладів.
Садки стали заручниками економічної нестабільності в країні, пояснюють освітяни. Хліб у дошкільні заклади перестали завозити ще наприкінці січня. Тоді просто не відбувся тендер.
Коли ми оголосили про тендерні закупівлі щодо хліба і хлібобулочних виробів для дошкільних навчальних закладів, перший раз, на превеликий жаль, тільки одна організація зголосилася на те, щоб взяти участь у тендері. Відповідно до закону, тендер не відбувся.
Наступний тендер теж під знаком питання. Пекарі кажуть, постачати хліб у садки тепер неприбуткова справа.
Ситуація сьогодні абсолютно не прогнозована. І якщо ми, пекар повинен чи власник підприємства повинен підписати і погодитися на стабільну ціну на протязі одного року, а тендер заключається на цілий рік, то він сьогодні в цей час нестабільності не може собі цього дозволити, тому що він не може собі навіть уявити, я вам відверто скажу, яка ціна на хліб може скластися.
Такої динаміки зростання цін на батон пекарі ще не бачили. За останні 2 тижні він подорожчав на чверть. Тому як вирішити ситуацію з дитячим хлібом, однозначно сказати важко. Чиновники не виключають, що підуть на поступки підприємцям і проводитимуть короткі тендери, до прикладу, на місяць.